Тому що якби там це все було так просто, то б не було б ні депутатських запитів від вас і не було б цих, скажімо, і вашого запитання сьогодні. Це складно. Це складно, тому що треба встановлювати оперативним шляхом то, що ці послуги надаються з метою отримання винагороди. Розумієте? От. Тому, скажімо, якби сам факт того, що ви інформуєте про те, що на грибках чи відкрито, чи там з кодами і з шифрами, чи в певний час там здійснює свою діяльність заклад, який надає послуги у сфері грального бізнесу, то цей факт ніхто не заперечує. Але надання послуг ними, знову ж таки, кажу, інші ж заклади працюють абсолютно відкрито, тобто вони не ховаються і не по яких кодах туди людей не пускають нічого. Тільки ту діяльність, під яку вони свою діяльність у сфері азартних ігор маскують, тобто під там надання гральних послуг, розважальних послуг, це зовсім інше для цілей того, щоб порушити кримінальні, по всіх порушені кримінальні справи. Тільки не хочу з цієї трибуни озвучувати причин, з якого це не робилося. Просто якщо хтось путає, як то кажуть, свої особисті інтереси з державними, то хай краще не приїжджає і не піднімають цю паніку, і не роблять цього ажіотажу. От. Я розумію, що люди просто не орієнтуються там в законодавстві, ще щось, тому якби ця критика витримується абсолютно. Ми зробимо це обов'язково. І я думаю, що на прикладі одного інші самі підуть з міста. Просто самі підуть з міста. А для того, щоб вони зрозуміли це до того, як ми це зробимо, оця вся діяльність, коли ми їм просто не даємо жити. Хоча, відверто вам скажу, що для того, щоб приїхати і закрити, і вивезти гральні автомати, ви розумієте, які це затрати сили і часу. Автомобілі, люди, погрузка і тому подібне. В нас ніхто, це міліціонери самі стають там і грузять. А ці горе-бізнесмени стоять собі, усміхаються, взагалі туди і не з'являються, і не приїжджають, там сидить якийсь адміністратор, який не оформлений на роботу. І вони знають, що пройде 10 днів, вони прийдуть з документ, послали його, він зайшов до оператора всередину, передав їй 50 гривень. Вона відкрила, там взяла цей ключ, відкрила йому там гральний автомат і ввела йому там на 50 гривень, допустимо, скільки там 100 там, чи 500 юнітів, я не знаю, я не орієнтуюся, я не граю в такі. І він сів там, пограв 3 хвилини, набрав по телефону своїх колег, які на вулиці стоять, колеги зайшли, представилися, все. Вони сказали: от, шановна, ви тільки що отримали від такого-то громадянина 50 гривень, він працює тут, він у вас сидить, грає. Все, вони це задокументували, забрали гральні автомати, уїхали. І вважають, що це є достатнім для порушення кримінальної справи. В законі написано, що азартна ігра, у нас існує заборона лише щодо організації проведення азартних ігор. Азартна гра – це гра, яка передбачає можливість отримання виграшу в будь-якому варіанті. Тобто це будуть гроші, це буде там подарунки, це буде спиртне, там, це буде ще щось, це будуть там талони на бензин, неважно що.
Но в даному випадку саме можливість отримання виграшу від того, що він почав грати на автоматі, відсутня. Пояснюю чому. Тому що і самі гравці, які там грають, і організатори цих ігор, адміністратори, стверджують про те, що от він, включили ми йому на 500 юнітів. Допустимо, він за годину там, ну не за годину, а за цих 500 юнітів там виграв ще 1000 юнітів. То йому не виплачуються кошти на руки, він приходить і показує, що от я виграв 1000 юнітів, давайте мені гроші. Йому не виплачуються кошти на руки, а він має можливість далі продовжувати на ці юніти свою гру. Якщо він вже не бажає сьогодні її продовжувати, йому вже треба йти додому, там йому робиться відповідна помітка, він може прийти в будь-який інший час і далі її продовжувати. Тобто це просто надання послуг, розважальних послуг. Там можна було поставити не гральний автомат, а будь-що угодно. Там кульки для бадмінтона і все що угодно. Саме оцей нюанс, основна ознака азартної гри, можливість отримання виграшу, вона не лише там не доведена, мало того, вони її навіть і не намагались доводити, бо вони вперше про це почули після того, як в мене в кабінеті побували. Тому і склад злочину, оскільки відсутня азартна гра, відсутній і склад злочину. І будь-якої перспективи в тій діяльності, яку вони провели, немає. Якщо ви не довіряєте мені, будь ласка, зверніться до будь-якого юриста, до будь-кого з аналогічним запитанням за консультацією, вони підтвердять вам мої слова.
Кажу, нарешті ми отримали консультацію, чому так важко боротись з гральним бізнесом. Бо багато разів говорили, що задокументувати важко.
Отримання виграшів проводиться в таких ізвращених формах і завуальованих, вплоть до того, що по мобільному телефону там підходять ці гравці на базар, там в ларьок номер 15, я для прикладу кажу, чи в номер 13 стукають двері, кажуть, я від Петі, звідти тільки висовується рука йому в руки гроші і двері назад закрилися, і він пішов. Що цей круг відслідкувати і задокументувати, і довести причетність тієї людини на базарі в 15-му ларьку до організації, до отримання цього виграшу практично неможливо. Крім того, приведіть мені людину, яка погодиться на це все, на співпрацю. Ніхто ж не погоджується. Ви туди не підете, бо через те, що вас знають і вам ніхто цих послуг надавати не буде. Ті постійні клієнти, які туди ходять, це те саме, як з наркоманією. Вони ж на співпрацю з правоохоронцями не погоджуються.
Ще є питання до Василя.
Фактично це треба заслати туди людину наперед, яка погодиться от від початку до кінця цю цепочку пройти і потім підтвердити все те, що вона зробила, виграла і отримала кошти. Лише після того буде кримінал.
Василь Ілліч, дякую за те, що так докладно розповіли про гральний бізнес.
Дуже-дуже великий фарс, і ті справи не мають ніякого шансу на життя, тому що вони порушені незаконно.
От. Боротися з будь-яким незаконним явищем можна лише законними методами. Все те, що звучало і сьогодні в відповіді на депутатський запит про те, що вилучені ті гральні автомати, порушені справи, прийняті рішення про відмову у порушенні кримінальних справ, скасовані рішення ці і скеровані на додаткову перевірку. Це все топчіння води в ступі. Ми провели 11 жовтня координаційну нараду. Ігор Валерійович був присутній від міської ради на цій координаційній нараді. Ми передбачили в цих заходах стосовно того, щоб провести додаткові перевірки. Да, я можу вам сказати, що це дуже важко вивести їх на чисту воду, але це можливо. І я можу вам гарантувати, що ми не всі, но один, другий, ми над цим працюємо, але ми це зробимо так, як потрібно. Ми зробимо це так, як потрібно, і порушимо кримінальну справу, яку вже ніхто потім не з'їсть і яка не пропаде ніде. І за якою люди там, я не кажу, що там всіх в тюрму посадять, там достатньо того, що там 5 мільйонів гривень випишуть по вироку суду, присудять штрафу і конфіскують те обладнання. Цього вже буде абсолютно достатньо для того, щоб, скажімо, щоб ми вважали, що те